Торік комунальники взялися за реконструкцію мальовничого узбережжя міського озера у побуті знаного острова Кохання. На невеличкому клаптикові суші зрізали старі дерева, розчистили кущі, встановили декоративні ліхтарі. А ще планують умощення доріжок каменем та встановлення кованих лавочок. На острові оживе легенда, обіцяють молоді активісти.
Ковалі будуть наступного року до нашого острова теж робити лавочки.
Раз, раз,
Крім того, буде ще одна композиція, ми ще її не розкриваємо, не розказуємо, але є своєрідна легенда про острів кохання, про яку всі почують, і один з елементів цього острова кохання, з елементів цієї легенди буде саме встановлений на цьому острові.
раз, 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 раз.
Закохані кажуть, місць, де можна погуляти наодинці в Івано-Франківську, обмаль. Вони з нетерпінням очікують обіцяної реконструкції.
Є парк Шевченка, ну, ще кілька парків в місті. Острів цей поки що тут проводяться ремонтні роботи, наскільки я знаю, тут так не дуже можна тут посидіти.
Доброго дня всім. Я б попросив, підходьте ближче, будь ласка.
А взагалі навколо озера можна погуляти.
Тим часом івано-франківська молодь хоче острів кохання перетворити на острів творчості. Тут гарні пейзажі для художників. Відбуватимуться різноманітні квести, забави та літературно-мистецькі вечори.
Ти десь там, ти у межах одного рядка, і ще ночі, що міцно цілує у тім'я, та любов, що до болю знайома й п'янка, залишила як спогад твоє стомлене ім'я. У нас така, знаєте, компанія складається творча, ми співаємо, декламуємо вірші, спілкуємося між собою. Е, і, ну, деколи це навіть надихає на інші твори. І я думаю, що саме якраз цей час, е, в нас вже був один такий літературник, присвячений патріотичним віршам. Е, думаю, що це є, е, можна сказати, корисно, здорово і потрібно.
Коли острів кохання отримає нове обличчя, наразі невідомо. На реконструкцію меки для закоханих заплановано виділити півмільйона гривень, підсумували кошторис у комунальному департаменті. Утім, жодної копійки досі не перераховано. Усе, що вдалося зробити, це колективні зусилля комунальних підприємств та активних івано-франківців. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.